Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Отож, цікаві новини з Польщі для українців. Школи та органи місцевого самоврядування в Польщі перевірятимуть, чи діти біженців з України виконують обов'язок про освіту і навчання. Простіше кажучи, чи вони навчаються в школах. Таке рішення, друзі, міститься в проєкті змін до закону про допомогу громадянам України. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Отож, цей проект підготувало вже оприлюднено МВС Польщі та адміністрації Польщі. Згідно з цим документом, директори шкіл та органи місцевого самоврядування в Польщі отримують інструменти, які дозволять їм перевіряти, чи діти з України відвідують, друзі, школу. Допоможе в цьому реєстр PESEL, з якого до бази даних інформаційної системи освіти надходитиме інформація про дітей шкільного віку, які прибули до Польщі. Запропоновані положення значно полегшать директорам шкіл і гмінам здійснювати контроль за шкільним обов'язком та обов'язком навчання. Також хочу вас заспокоїти, що зміна стосується всіх учнів польської системи освіти, в тому числі дітей з України, тобто не тільки українських дітей. Також ці зміни, друзі, плануються набирати чинності з 1 квітня 2023 року. Крім того, польські школи також отримують додаткові кошти на забезпечення підручниками та навчальними матеріалами учнів з України. Стосується це державних і недержавних початкових шкіл, шкіл мистецтв, які діють, дають загальну освіту в об'ємі початкової школи. Для цього також у 2022 році виділено 42,5 мільйонів злотих. Також МВС Польщі та адміністрації прогнозує, що у 2023 році кількість дітей, навчаючихся в польських школах, збільшиться до 150 тисяч дітей. Нові рішення в проєкті змін також передбачають фінансування навчання дорослих громадян України на тих же умовах, що й громадян Польщі. У державних школах для дорослих, профучилищах другого ступеня, поліцейських школах, державних школах мистецтв, а також на курсах підвищення професійної кваліфікації. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!